Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. У мене декілька коротких запитань. От у мене є фотографії подій на Осокорках, і тут видно садизм і жорстокість. Не питання в тому, хто правий чи ні. Питання в тому, що е, працівники е, органів внутрішніх справ в Києві, яких ви очолюєте, і це не єдиний випадок, е, застосовують силу і садизм. чотирнадцятого жовтня були покатовані люди в райвідділках, потім більшість з них відпущена. Мене і колегу Лозового не допускали до катованих. Це дуже серйозні речі. Ви провокуєте людей, ви провокуєте. Всі ми знаємо, що Майдан почався саме з Врадіївки. Не провокуйте, будь ласка, людей. І чи будуть покарані особи, які вибивають людям зуби? А...
Я прошу, про, про які зуби йде мова, скажіть, бо я... Да. Я прошу, з приводу, пане Мосійчук, з приводу провокації.
А почекайте, дайте десять секунд закінчить.
Пові...
Я голова комісії, я не можу попроситися, щоб прийшов хтось на засідання комісії, то хоч на сесії дайте за...
Так ви мені разу не говорили, я б до вас йшов з задоволенням.
Так, в мене листи є. В мене листи є зареєстровані, і не один. Я знаю, як говорять на трибунах. Дайте десять секунд закінчити.
десять секунд, дайте Мосійчуку закінчити.
І наостанок у мене питання. Скажіть, яку посаду в органах внутрішніх справ ви обіймали з вересня минулого року по лютий цього року? Це дуже важливо.
Значить, з приводу чотирнадцятого жовтня катували, де це було, скажіть, тому що...
В Голосіївському райвідділі особисто я, особисто я був, мене газом травили на подвір'ї Голосіївського райвідділу.
Ну, я скажу відверто, давайте так. Я отримую заяви про порушення законодавства і по них реагую. То, що ви кажете, газом травили, я такої заяви не бачив. Тому прохання напишіть, і я буду розбиратися. Тому що сьогодні чи до прокуратури...
Та ви тітушок в Київ возили, розумієте? Вам не соромно оце зараз дивитися на депутатів, більшість з яких були на Майдані.
Пан Мосійчук, будь ласка, сядьте на своє місце, будь ласка.
Вам не соромно, ви керували Волинським РОВД і возили людей сюди тітушок, які вбивали людей.
Пан Мосійчук.
У вас совість є отут стоять?
Значить, у мене є совість тут стоять, тому що я нікого не возив.
Ви маєте бути люстровані і будете люстровані, а краще кастровані.
Тоді разом.
Пан Мосійчук.
Жодної совісті немає.
Я, я цього не хочу слухати.
Яченко Галина, будь ласка.
Ніякої нема совісті.
Ким він працював і
А,
Яке питання?
як він сюди, кого він возив?
я, я, Галі, Ганна, включіть, будь ласка.
Є в нього совість дивитися представникам киян в очі.
Янченко, Демократичний альянс.
З приводу, дозвольте, дозвольте, я прошу. З приводу катували, ще раз говорю, ніхто нікого не катував. І тітушок я не возив сюди.
Да?
Да.
А давайте Ігоря Гузя запитаємо.
Е,
Запитайте Гузя, запитуйте його, бо Гузь це я окрема розмова.
Запитаємо, запитаємо. Що, Гузь це депутат Верховної Ради?
Ну, ще не депутат, ще поки нема депутата.
е, будь ласка, задавайте питання.
Да.